Дітки, я хочу запросити всіх на спостереження. Малята, давайте ж згадаємо, яка пора року вже настала. Так, вірно, вже весна. А як ви можете це довести? Правильно, навесні з'являються перші квіти проліски. Птахи повертаються із теплих країв. З'явилися перші проталинки, а на деревах з'являються бруньки. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в гості. А до кого, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна, дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Що це, малята? Розумнички, це берізка. Дітки, а скільки ви бачите берізок на малюночку? Так, їх багато. А як ви вважаєте, вони відрізняються від інших дерев? Звичайно, берізку ми можемо впізнати по білому стовбуру, на якому чорні смужечки. А ще, дітки, разом з листочками на берізці є ось такі сережки. Дуже легко впізнати берізку. Давайте роздивимося стовбур берізки поближче. Що то капає? Це зовсім не слізки з надломленої гілочки, а чудовий березовий сік. Дуже корисний і приємний на смак. Його дає береза людям навесні. Чим вище гілочка, тим солодший капає сік. Але в жодному разі не можна завдавати березі болю, ранити її стовбур сокирою або іншим гострим предметом. Подивіться, дітки, ось так люди збирають березовий сік, який дуже корисний.
Малята, ну а на цьому наше невеличке спостереження закінчується. Давайте ж пригадаємо, за чим ми сьогодні спостерігали. Так, молодці, за берізкою. А що нам дає берізка, малята? Так, вона нам дає берізовий сік. А як треба поводитися з берізкою? Ні в коїм разі не можна рубати гілки топором, ламати гілки. Правильно, молодці, дітки. Або іншим гострим предметом. Молодці, малята! До побачення, до нової зустрічі!